Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головні події дня. Вранці 28 листопада сили ППО збили ворожу ракету над Буковиною. Уламки пошкодили майже десяток помешкань. Прийматимуть громадян та слідкуватимуть за дотриманням прав людини в області. У Чернівцях відкрили Центр захисту прав людини. Між священниками Святодухівського собору та працівниками міськшепу виникла суперечка. У чому причина? Під час ранкової атаки сили ППО знищили ворожу ракету над територією Чернівецької області. Внаслідок падіння уламків пошкоджено декілька житлових будинків у Дністровському районі. Загиблих та постраждалих немає, повідомив голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Сьогодні опрацьовано спільно з оперативно-слідчою групою всі уламки і зона падіння даної ракети. Ми пройшлися по всіх будинках жителів села, які отримали пошкодження. Опрацювали і опрацьовують зараз всі пошкодження, які будуть занесені в систему обліку і відшкодування по даним господарствам. Спільно разом з нами присутні так само і міжнародники, які долучилися до допомоги нашим жителям. І найближчий час вся допомога буде надана, відновлені будинки.
На Буковині попрощалися з двома захисниками, які загинули за Україну. Старшому солдату Дмитру Твардовському останню шану віддали у Чернівцях. Солдата Івана Гудишевського в останній шлях провели у Заставні. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Прийматимуть громадян та слідкуватимуть за дотриманням прав людини в області. У Чернівцях відкрили Центр захисту прав людини. У ньому функціонуватиме представництво омбудсмана України. Для буковинців облаштували консультаційний центр з дитячою зоною і громадський простір. На відкриття до Чернівців завітав омбудсман Дмитро Лубінець та представники Агентства ООН у справах біженців. Де розмістили центр та з якими скаргами можна звертатися далі. Захист прав військовополонених, внутрішньо переміщених та соціально незахищених верств населення, в тому числі дітей, під особливим контролем Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Відтепер зі своїми скаргами буковинці зможуть звертатися за адресою Героїв Майдану 60.
Наша філософія створення подібних регіональних центрів, вона відбувається вже протягом цього року, буде відбуватись в наступному році. Разом з Кароліною ми створили подібний центр вже в Івано-Франківську. І разом якраз у нас реалізація подібного центру на Закарпатті, в Ужгороді.
Приміщення для центру надала Чернівецька міська рада, а облаштувати простір вдалося за підтримки благодійників і міжнародних партнерів.
Proud to be supporting this extremely important work to establish regional human rights centers around the country.
Я дуже пишаюся тим, що ми можемо підтримати ідею створення центрів захисту прав людини в Україні. Дякую пану Дмитру за таку плідну співпрацю у досягненні спільної мети створення таких центрів, за допомогою яких усі громадяни України, незалежно від їх соціального статусу, гендеру та обмежених можливостей, можуть отримати доступ до цих фундаментальних прав і свобод.
Dmytro, for your very strong cooperation towards, I think, a very common objective of supporting all people across Ukraine, regardless of their abilities, disabilities, socioeconomic.
У приміщенні зробили вільний доступ для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Центр також отримав у подарунок мікроавтобус для виїздів у громади. Отримати консультації можна 5 днів на тиждень з 9 ранку до 18 години. П'ятниця за скороченим графіком. Скарги від мешканців прийматиме Ірина Ісопенко, представниця омбудсмана в Чернівецькій області. За словами Дмитра Лубінця, серед буковинців довіра до інституції виросла майже у 5 разів.
Статистику по Чернівецькій області, що в 2022 році там 550, 1500 в 2023 році і вже зараз більше ніж 2600, то загальна статистика, якщо в 2022 році я отримав 42,5 тисячі звернень, в 2023-му 94,5 тисячі звернень, то вже на сьогоднішній день я отримав більше ніж 106 тисяч звернень від громадян України. Я це в першу чергу пов'язую з тим, що у нас розбудувалась регіональна мережа.
Під час робочого візиту до Чернівців Дмитро Лубінець також оголосив про запуск Академії шкільного омбудсмана. Чернівецька область стане пілотною, адже ініціатива зародилася під час попереднього візиту Дмитра Лубінця до одного з навчальних закладів Буковини. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4. Рекордно швидко депутати Чернівецької міської ради чи не вперше за 4 роки завершили сесійне засідання ще до обідньої перерви. На розгляд винесли майже 50 питань, більшість з яких – звернення громадян і підприємців щодо оренди земельних ділянок. Серед іншого – продовження мобілізаційної підготовки у 2025 році та зміни до діючих програм. Під час чергового засідання депутати Чернівецької міської ради традиційно виділили кошти на підтримку української армії. Цього разу, аби покрити запити від військових, з міського бюджету виділили 9,4 мільйони гривень. Фінансову підтримку отримали і критичні підприємства, від яких залежить життєдіяльність міста. Так, понад 20 мільйонів спрямовано на стабільну роботу комунального підприємства «Чернівці теплокомуненерго». Ще 15,6 мільйонів отримав водоканал.
На сесії також озвучили скаргу від містян на підвищений шум від когенераційної установки, яку нещодавно встановили на території однієї з котелень міста. У профільному департаменті кажуть, питання під контролем.
Ви даєте нам відповідь про те, що відбулися зараз заміри цього. Ну, є, по-перше, питання до того, чому нікого з представників мешканців будинку не покликали, коли відбувалися ці заміри. Хтось був чи не було?
Замірі це були на території саме комунального підприємства, біля установки, біля паркану і біля житлового будинку. Офіційні дані мають надати до 28 числа. Очікуємо сьогодні. Тільки будуть офіційні дані, я вже вам так само надам для ознайомлення, і фактично частина заходів щодо зменшення шуму вже задіяні. Інші по рекомендаціям, якщо це дійсності когенераційна установка, то вже будемо викликати фахівців щодо можливості зменшення шуму. Того, що відповідно до паспорту когенераційної установки, яке надавало нам USAID, децибели, яке вона має видавати, воно в нормативних по паспорту. І тому фактично по цих замірах ми вже будемо приймати далі міри.
Департаменту інфраструктури та благоустрою також доручили провести низку робіт для покращення благоустрою в місті.
Я маю звернення батьків, діти яких вчаться в 12-й гімназії «Лідер». Вони просять, щоб ви допомогли облаштувати там прохід до гімназії з вулиці Сокольська, тому що там залишки куски якогось бетону, там каналізацію чи що бетонували, залишки асфальту, ями, і щоб то якось вирівняти, щоб діти могли нормально проходити.
Ми з вами спілкувалися про те, що закінчилися ремонтні роботи вулиці Богдана Хмельницького і залишилися дві вулиці, такі як Новикова Прибоя і завулок Богдана Хмельницького. Прохання при формуванні бюджету на наступний рік, 25-й рік, включити ці дві вулиці і в капітальний ремонт, тому що коли проводилися ремонтні роботи по вулиці Богуна, а також по вулиці Горького, плюс Богдана Хмельницького, там відбулася часткова заміна мереж, і ці вулиці в дуже жахливому стані, пошкоджені, і із-за цього після великих опадів це все каміння, гравій виходить на Богдана Хмельницького.
Прошу підтримати протокольне рішення щодо, ну, я розумію, що зараз капітальну ми не можемо міжбудинковий, ну це не міжбудинковий, а це проїзд, власне, біля школи позаду пам'ятнику афганцям. Там не ями, там урвища, реальні каміння. Діти виходять додому чистими, ще не дійшовши до школи, по вуха в грязі і в болоті.
Прошу включити в бюджет 2025 року дану частину дороги.
За кошти міського бюджету також закуплять автомобіль для мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, яка працює з постраждалими від домашнього насильства. Депутати завершили розгляд питань порядку денного ще до обідньої перерви.
Звичайно, я дякую і Антоніні Анатоліївні, і Яні Василівні, що ви себе стримали і показали, насправді, що ви можете працювати конструктивно, насправді, і можна все приймати швидко, обговорювати в комісіях і працювати.
На грудневому засіданні депутати розглядатимуть бюджет громади на 2025 рік. Напередодні чернівчани могли долучитися до громадських обговорень щодо цього питання. До наступного засідання у міській раді мають також розробити програму підтримки захисників і захисниць, а також членів їх сімей. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4. У Чернівцях комунальне підприємство «Міськшеп» не може облаштувати парковку для транспорту на території Святодухівського собору, який відноситься до єпархії УПЦ МП. У цьому комунальникам перешкоджають священники храму та парафіяни. Сьогодні, 28 листопада, працівники міськшепу знову спробували налагодити комунікацію. Та чи вийшло у них далі в матеріалі.
25 квітня 2024 року на сесії Чернівецької міської ради депутати ухвалили рішення передати зазначену ділянку у користування міськшеп для облаштування комунальної парковки. Роботи мали розпочатися влітку. У міськшеп розробили паспорт паркувального майданчика. Його затвердила поліція. Документ отримали і у серпні вирішили взяти за облаштування парковки. Ще тоді, за словами Григорія Оробця, зі священиками собору велася розмова про початок робіт.
Минулий тиждень ми намагалися з ними домовитись в нормальному руслі цю розмову вели і надіялися, що є порозуміння якесь, тому що сказали, що все добре, ми вам допоможемо забрати транспорт з паркувального майданчика, щоб ви могли спокійно нанести дорожню розмітку. Та станом на понеділок, коли зранку ми прийшли туди, сказали: ні, нічого ми вам допомагати не будемо, це наша територія, нічого ви тут робити не будете. З наступного тижня ми далі продовжимо там, будемо намагатись проводити роботу.
Роботи тоді так і не почались. Комунальне підприємство звернулося з приводу перешкоджання роботі до поліції. Тоді організували спільні перемовини. Представники міськшеп надали документи права власності. Прихильники УПЦ МП стояли на своєму, тож до спільного рішення не дійшли. 28 листопада спробували знову. На територію одразу викликали поліцію.
Суперечка почалась одразу. Прихильники УПЦ МП не хотіли пускати на територію поліцію та запитували, на яких підставах вони сюди прийшли.
Ще раз?
Ви знаєте, що всі витримували? Я попросив,
Ми не хочемо показати. На підставі чого?
На підставі.
Сказали.
Станьте на безпечній відстані для нас, не оточуйте нас, не стійте позаду поліцейських, станьте на
Ви можете стати туди.
Я вам кажу, відійдіть на відстань Відійдіть, я сказав.
Я розумію. Я розумію, то що ви хочете мені показати? А що на мене зробите? Ви не маєте права вже на мене голос підіймати. Ви на вас напишу рапорт. Звісно.
Правоохоронці взяли пояснювальні записки з обох сторін. В цей час виник конфлікт між міськшеп та парафіянами церкви.
Вам сказали там стояти, нам сказали
Ми йдемо до слідчих, ми маємо йти працювати, ми не так, як ви зібрали гроші з людей і живете. Ми йдемо працювати.
Запиши, що
Ми йдемо працювати. Записуйте, я вам ще раз повторю.
Вам сказали, де стояти?
Чи безплатно сюди можна прийти?
Сказала?
Не кидати грошей.
Скажіть, та чи ні?
Можна прийти безплатно.
Як не сказали? Тут всі люди, тут всі стояли люди. І нам сказали, де стояти.
Кошики такі покласти. Ну і все, нам треба йти працювати.
Давайте ви не будете сваритися, пані, чуєте мене?
Так от питання, кому ви маєте надавати?
Та ви не знаєте, про що ви навіть говорите.
Володимир.
Григорій, дуже правильно.
Ви навіть не знаєте, про що ви говорите.
У нас є документи на право власності, у нас є акт.
Право власності чого?
На право постійного користування на дану земельну ділянку.
Не право власності,
Ви представники церкви?
Ні, ми...
А як ви можете? Ви що, чуждали?
Ми представники.
Ви що, відчуждили цю землю?
А на підставі чого ви витребували?
Ні, дивіться, міська рада нам...
Ні, не можна, з моїх рук, будь ласка, читайте.
Міська рада нам передала земельну ділянку.
Коли?
Конечно.
Півроку назад.
Державний реєстр
Ну так вона ж відноситься до тієї церкви.
Наразі у нас все законно.
Як це інше питання?
Дивіться, у нас ми рахуємо, що на законних, тому що у нас є акт на право постійного користування.
А ви хто такі? Ви суддя, що?
Будь ласка, звертайтеся в суд.
У нас є документ.
Ну так і що документ?
У нас є
Так я ж ще раз запитую, документ на законних підставах.
На законних.
Добре, звертайтеся в суд.
Чому? Що у нас
Суд рішення дає суд.
Ну як, я скільки тут живу в цьому місті, дана територія завжди належала до цього храму.
Громади,
Після складання адмінпротоколів поліція поспілкувалася з представниками обох сторін та чітко дала знати, як тільки буде рішення суду, комунальне підприємство зможе зайти на територію собору та розпочати свої роботи.
Сказали вихід з ситуації, правовий вихід. Міська рада повинна надати.
Приїхавши на місце з бригадою для нанесення та розмітки та облаштування паркувального майданчику, парафіяни та Священнослужитель не допустив нас на територію. Було викликано патруль поліції, про що відібрали в нас пояснення та попросили вийти до моменту, поки не буде рішення суду про знесення огорожі та доступу до території, яка у нас в постійному користуванні. У нас є витяг з Державного реєстру речових прав про право постійного користування та документів парафіяни та священнослужителі нам не пред'являли, можливо, пред'являли поліцейським.
Перепрошую, хотіли коментар ситуація наразі, щоб ви прокоментували.
Ніхто нічого коментувати не буде. Для цього є прес-центр, відділ комунікації при ГУНП у Чернівецькій області. Йдіть на головну 24 і вам тут прокоментують ситуацію.
До національної, так?
У них є документи на постійне користування.
Ми зателефонували до прес-центру ГУНП у Чернівецькій області, де нам відповіли, що поліція була на території собору задля безпекових заходів. Залишилось чекати рішення суду. Нагадаємо, що паркувальний майданчик буде розрахований на 25 місць та буде платним. Зараз там парковка, якою користуються відвідувачі церкви. Євген Пасайлюк, новини C4.
Заробили 205 мільйонів гривень, що перевищує дохід минулого року. Про роботу за 2024 прозвітував і Калинівський ринок. Цьогоріч підприємство допомагало армії. На потреби сил оборони спрямували понад 9 мільйонів гривень. Також 200 підприємців розірвали угоду з ринком. Детальніше у наступному матеріалі.
40 працівників Калинівського ринку нині воюють на фронті. Є загиблі, двоє зниклих безвісти. Цього року підприємство спрямувало 9 мільйонів 480 тисяч гривень на потреби Збройних сил України.
На 2 мільйони 757 тисяч це було закуплено обладнання для військових частин, 6 мільйонів це було направлено на цільовий фонд для забезпечення потреб сил оборони. 673 тисячі – це перераховані кошти з власної зарплати. Це, щоб ви не плутали, це крім військового збору, який є державний, це наші працівники щомісячно за власним бажанням пишуть заяви на допомогу війську. І 50 тисяч – це у нас допомога мобілізованим нашим працівникам від профспілкової організації.
Понад 762 тисячі гривень пішло на пільги мобілізованим підприємцям Калинівського ринку. Цьогоріч кошти пішли на створення належних умов для роботи. Зокрема, проклали бруківку, заасфальтували деякі доріжки секторів, придбали необхідне для ринку обладнання та реконструювали трансформаторні підстанції.
80 тисяч – це облаштування бруківкою та асфальтобетонним покриттям. Валова частина з цієї цифри є по асфальтобетонному покриттю. Це реконструкція трансформаторних підстанцій. Перед цим було запитання на рахунок відключення, не відключення світла. Нам це не допомагає. Договірна потужність нашого підприємства 4,5 МВт. У нас є 5 підстанцій, 8 трансформаторів і постійні скачки світла, відключення так само не допомагають нам працювати і жити. Тому є постійні ремонти, постійні Були випадки відключення, були випадки виходу з ладу цих трансформаторів, тому нам приходилось завжди ремонтувати.
У 2024 році на Калинівському ринку замінили камери відеоспостереження. Їх нині 400. Також понад 200 підприємців розірвали договір з ринком. Найбільше працівників пішло з першого та другого секторів. На ринку планують зробити окрему зупинку для громадського транспорту. Для цього облаштують частину території перед заїздом до восьмого сектору.
Куди будуть заїжджати маршрутні таксі, завантажувати людей, там буде продовжений навіс і організована ця робота. І ми виділяємо просто місце на підпірній стіні, так звана це у нас підпірна стіна. Якщо орієнтуєтесь в географії КП МТК «Калинівський ринок», то перед заїздом на восьмий сектор там є збудована зупинка очікування.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Такими були новини четверга 28 листопада. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.